Всім привіт! Мене звати Олександр, я декормайстер з міста Кам'янське. Сьогодні у нас буде по плану косметичні декоративні роботи у кухні. Як бачите, у нас тут вже пофарбовано у середньо-сірий колір стіни, але й були деякі підшпакльовування. Отже, поетапно нам потрібно буде це все погрунтувати, водночас відкоси також. Потім перефарбовуємо в інший колір за допомогою фарби Latex Matte і наносимо фінішний декор Velvet шовковисто-матовий. Отже, поїхали. І так, ґрунтування будемо виконувати пензлем, а також валіком. Спочатку промацуємо біля кутів. Там особливо часто збирається пил. А після цього будемо вже валіком основну площу.
I was born to glow.
Нагадую, що ґрунтувати потрібно валіком знизу вгору, аби підбирати усі потьоки надлишків.
Every shadow, every hue makes the picture whole.
І так, після висихання ґрунтівки можемо переходити до фарбування. Рівномірно розкочуємо фарбу. Таким чином ми створюємо кольорову підложку. Так, продовжимо. Після висихання фарби будемо наносити сам декор. Я це роблю звичайним пензлем. І швидесенько розтираю годівкою. Розтираю до тих пір, поки не створюється хаотичний малюнок, рівномірний малюнок. А найголовніше, немає ударів від пензля, тобто полос. Ось таких. Їх потрібно дуже ретельно розтирати. Так. За рахунок того, що матеріал тонкошаровий, то можна в будь-який момент підмазати, розтерти, і нічого не буде видно. Ось так.
І так далі. І так, перед вами результат моєї роботи. Декоративна фарба Velvet висохла. Значить, на дотик отрималось гладке покриття, не зернисте. Значить, воно буде добре експлуатуватися на кухні. А також буде легко при потребі реставруватися. Значить, були задекоровані відкоси, короб і стіни. Дуже охайно і легко виглядає, має вигляд на об'ємі. І так, кому сподобалось, ставте лайки. Якщо буде потреба у придбанні матеріалу, також звертайтесь. Всім пока!
But art like this should never fade. The gallery is cold and bare. Your shadow lingers in the air. Every memory on display, but no one's left to look my way. Dripping paint, bleeding.